Всім привіт!
Делать нечего.
Сьогодні йдемо відпочивати в Гагу.
Делай день. Я рассчитывал на ручку чуть-чуть потратить, блядь.
У нас було 3 дня народження.
Пахнет уже шашлычками.
Понеділок, вівторок, так, і середа. І ми вирішили зробити собі такий святковий вечір, поївши грузинської кухні.
Разворот. А, ну мы закажем с собой мясо.
Ми прийшли сьогодні в Гагу, дуже багато людей і не було місць. Зараз от звільнилися місця, і ми зараз будемо обирати собі їжу. Салат з язиком замовили, картопля фрі, два соуса. Ну і ми на трьох. Ну і чачу замовили. Це така самогонка, тільки з винограду. Так, замовили ще шашлик, але так як от сьогодні дуже бурно тут і свадьба, весілля гуляють, то нам окремо ми замовляли люля-кебаб, шашлик подвійний і овочі, он там подвійні нам. Ну, плюс такі овочі. Дуже смачно пахне, дуже все смачно, але так голосно, так гучно, бо люди відпочивають, сміються, танцюють, бо у когось весілля, хтось день народження відмічає. Ну все, ми відпочили, не видно нічого. Ми відпочили, день народження вже справили. Все добре, люди залишилися танцювати, а ми йдемо додому. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.